Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас е, підбиваються на каналі підсумки по групі вершкових масел України за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я вам представлю всі рейтинги цього року, всі чотири. Ви побачите, як е, наші виробники проходили цей рік. І в підсумку, власне, таблицю фінальну, в якій е, розмістилися е, зразки виробників за їх якістю. Значить, ті глядачі, які давно вже прихильники нашого каналу, знають, що якість – це всього-навсього однаковість, кома, відповідність технологічним регламентам, державним стандартам. Зрозуміло, що якщо ви лояльний прихильник тої чи іншої торгової марки, ви хочете кожного разу, коли ви купуєте цю продукцію, масло те саме, розгортаючи упаковку, отримувати той самий смак, ту саму консистенцію, ті самі аромати. І якщо ви отримуєте щось інше, то так, правильно, цей продукт неякісний. А що не розуміють деякі наші керівники, так це те, що споживачам, от нам як споживачам, нам фіолетово, цей продукт став неякісний на заводі, його випустили, чи він е, зіпсувався в процесі транспортування, зберігання. Нам важливо, щоб ми в магазині купили і продукт був якісний. На сьогодні це величезна проблема. Я не можу там здогадуватись чи прогнозувати, де він зіпсувався, там в одному холодильнику з рибою лежав, чи з якимись цукерками набрав себе. Зрозуміло, що якщо масло у вас зберігається в холодильнику, якщо у вас риба розморожується, чи там якісь копченості, то у вас буде рибно-копчене масло. Це ми всі пам'ятаємо, але і ще раз, це не наша з вами проблема, це проблема виробників, щоб вони нарешті опустилися з небес на землю і самі купували, як там власник Walmart, зразки своєї власної продукції в магазинах і дегустували, і переконалися в тому, що, можливо, є різниця між зразками на заводі і зразками в торгівлі. Це важливо. Тому ще раз підкреслюю, що е, рейтинг, який ви побачите, це саме про якість, про те, що стандартний зразок масла кожен раз був подібний до того, що на минулій дегустації, на позаминулій, і тоді ми очікуємо, що і на наступній дегустації він буде такий самий. І ще раз, наш рейтинг про якість. Наш рейтинг точно не про смак, тому що смаки у всіх людей різні, тут немає чого сперечатися. Дуже багато людей зіпсували свій смак, споживаючи спреди, ароматизовані маргарини і так далі, тому подібне. І вони навіть не знають, якщо куштували, купували фальсифікат, яким зараз повинно бути масло, чи яким воно було колись. Наші спогади про смак масла дитинства, вони дуже суб'єктивні, тому що, як ви знаєте, смакові рецептори постійно відмирають, народжуються нові, і те, що у нас в голові залишається, ну, це така, знаєте, мрія, фантастика, дитячі спогади.
Ще раз, рейтинг про якість, рейтинг не про смак. І в цьому місці хочу вам розповісти коротенько, як я особисто обираю масло. Це абсолютно зрозуміла історія. Дивіться, я приходжу в магазин, у мене в голові рейтинг, той, який ви бачите. До речі, свої власні вподобання так само по результатам тестувань і дегустації я зсуваю в один чи інший бік. І так, я маю там три-п'ять кращих масел, які я знаю найкращі за об'єктивними дегустаціями, за рейтингами. І далі із цих трьох-п'яти видів я купую те, яке найсвіжіше. Крапка. Е, зрозумійте, справа в тому, що навіть коли заморожують масло в торгівлі, ну ніби яка різниця, заморозили, але ми з вами не знаємо, що там з ним сталося під час тої заморозки, де його там виклали. І тому дуже важливий момент, чи світло вимикали, не вимикали. Чим менший час масло знаходилось в дорозі і в торгівлі, тим більша ймовірність, що воно подібне до того, яке було на комбінаті. І ще раз, маємо рейтинг, маємо свої смакові уподобання. Ви обираєте те, яке вам подобається, а не мені. Тому що є специфіка молока Полтавського району, Черкаського, з Карпатських гір, там, Тернопіль, Хмельницький. Трошки молоко відрізняється. Обирайте на свій смак і потім дивитесь, яке свіжіше. От те, що найсвіжіше, те й купуйте. А тепер, власне, до таблиці, до рейтингів. А і ще одну річ додам про смак, надзвичайно важливу, це порівняння з еталоном. Тобто, якщо ми маємо еталон, ми самі його виробили, розумієте, да? Свіжий еталон з правильною пастеризацією, правильною консистенцією, то, звичайно, ми спочатку тестуємо його, а потім просто порівнюємо. І так, перша дегустація масла вершкового на нашому каналі у двадцять четвертому році відбулася двадцять сьомого лютого. Я пропоную її до вашої уваги, але згадаю тільки переможців. Перше місце, впевнено, Яготинське було на цій дегустації. Ніхто б не міг подумати, да, що у нього такі перепади будуть протягом року. Друге місце – Фаворит, Галіївка, Житомирська область. Був один такий стрибок на низ, на сьоме місце, а так завжди фаворит тримався зверху. І третє місце – Рошен, Вінниця, Вінницька область. Так, друга дегустація відбулася двадцять першого, двадцять першого травня. І ви бачите, тут чотири зразки відірвалися дуже суттєво від решти. Тому я всі ці чотири зразки і представляю. Так, першим дегустатори поставили масло Злагода, але тут треба зауважити два моменти. Перше, вони спеціалізуються на низькожирних маслах, і ми для того, щоб е, споживачів Злагоди задовільнити, взяли масло сімдесят два і сім. Як ви знаєте, низькожирні масла смакують краще, як мінімум, коли свіжі. Тобто це не дуже коректно. Натомість, навпаки, Рошен завжди перекладає жиру молочного, тобто більше масла в пачці масла. І завжди він страждає від того, що в нього смаку трошки менше, ніж у конкурентів. Бо мало води, більше молочного жиру, продукт краще зберігається, суперякісний, але менш смачний теоретично.
Теж один єдиний раз ми долучили Румо до дегустації. Небагато цього масла виробляється і продається, але для нього рекомендація дуже проста. Ми з Лесею обрали собі для виробництва нашої золотої лінії саме Ружинський молокозавод. Там найкраще обладнання, найкраща технологія, краща сировина. Звертаю увагу, що всі ці чотири зразки дуже близько, там один бал різниці. І в четвірку замикає е, торгова марка «Біло», Білоцерківка. Третя дегустація відбулася восьмого жовтня двадцять четвертого року. Тут у нас е, практично бездоганними ми визнали п'ять масел. І перше місце навіть розділили Молокія і Фаворит. І дивіться, Молокія умовно перша, тому що з Фаворитом однакову кількість балів набрали. Фаворит перший, тому що однакову кількість балів з Молокією набрав. А Яготинське ніби друге, але дивіться, один бал його відділяє від цих двох переможців. Тобто практично найкраще масло, теж яготинське. І які ж вони влаштували качелі? Два перших місця і два останніх місця. Це капець. А Рошен собі спокійненько в найкращих, в рекомендованих, в бездоганних. Так, не на першому, я вам розповів по об'єктивним причинам чому, але якісний, якісний, якісний Рошен. Ну і досить висока позиція, досягнення для нашого регулярного учасника цих рейтингів масла з Новгород-Сіверського, відомого виробника сиру. Ну, вітаємо їх в кращих зразках. Тільки в минулий вівторок ми представляли дегустацію останню четверту, двадцять першого грудня, яка відбулася двадцять четвертого року. В п'ятницю прокоментував всіх до єдиного. Тому просто нагадую, що цю дегустацію виграло масло під торговою маркою «Клуб сира». На другому місці було масло торгової марки «Біло» з Білоцерковки. Знову ж стабільний Рошен третій, фаворит Лесін улюбленець четвертий і масло селянське. Дякуємо, що відновили виробництво з Люстдорф, від Люстдорф Зеленців, п'яте. Так, ну і нарешті представляю підсумкову таблицю масел України, саме якісне вершкове масло України. Дивіться, хто не хоче слухати мої роздуми, коментарі, я ставлю хронометраж, там все написано. Зразу можете перескакувати на табличку, яка вас цікавить, і спокійно, власне, тільки її дивитися. І так, переможець масло солодковершкове Рошен, саме стабільне, саме якісне масло України. Жодного першого місця не зайняло, але виграло по року по сумі результатів. Друге місце – масло Фаворит. Якби не одне сьоме місце, то склало конкуренцію Рошену. Масло Біло.
Теж є одне сьоме місце, а так, друге, четверте, п'яте. Взагалі, друзі, зверніть увагу в таблиці на останній стовпчик. Це місця, які займали торгові марки. От, наприклад, Молокія. Перше, шосте, сьоме, восьме. Бачите, один раз вистрілило нагору і далі в серединці таблички було. От. Ну і на сам кінець масло селянське, зараз ви побачите, воно зайняло п'яте місце з потенціалом третього, четвертого. Чому? Тому що його не було на одній дегустації, виробництво зупинялось. Якби вони брали участь, то були б вищі молоки, і це зрозуміло. Напишіть, будь ласка, чи треба в п'ятницю коментувати ще щось по якості, бо мені здається, вже все всім відомо. На цьому все. Сподіваюсь, корисна інформація. Не хочу затягувати. Слава Україні і Збройним силам. Допомагаємо нашим воїнам в міру власних сил. Заробляємо і відраховуємо, і допомагаємо. В першу чергу, звичайно, знайомим друзям на фронті, родичам. Ну а в другу чергу, якщо після цього щось лишається, то тоді на різні збори у довірених волонтерів. До зустрічі!